Сьогодні у Кременчуцькому краєзнавчому музеї відбулося відкриття нової виставки «Зимові дива». Протягом місяця у вестибюлі буде представлена експозиція, яка містить роботи вихованців та викладачів Кременчуцького міського будинку дитячої та юнацької творчості.
Ми дуже сподіваємося, що всі відвідувачі, які в ці святкові дні завітають до краєзнавчого музею, отримують справжню насолоду, поринувши у світ дитячих талантів. І дуже сподіваємося, що ці свята подарують всім українцям здійснення нашого найбільшого спільного бажання – це перемоги України, тому що діти вкладали все тепло своїх сердець в кожну роботу, і в кожну роботу вкладали саме це побажання. Тому ми сподіваємося, що воно обов'язково здійсниться цими святами.
Відвідувачі виставки побачать близько двохсот робіт, виконаних у різних техніках, з використанням найрізноманітніших природних та штучних матеріалів. Серед них модульне оригамі, пап'є-маше, художнє ліплення, плетіння з газет, петриківський розпис, паперова флористика, шкіряна пластика, шиття. Усі роботи об'єднує тема зими, Різдва та Нового року.
Наприклад, гномик новорічний в техніці модульного орігамі. Беруться невеличкі папірці і складаються у вигляді трикутника. Потім за схемою, як мозаїку, як лего, отак, щоб не помилитися один за одним. Все це потребує уваги, посидючості і певної фантазії.
Виставка «Зимові дива» триватиме протягом місяця, тож усіх бажаючих запрошують насолодитися дитячими роботами, технікою та майстерністю їх виконання. З середи по неділю з дев'ятої до шістнадцятої тридцять. Марія Бердаєва, Іван Ткаченко, Кременчуцькі новини.